Донецька, від Чернігова до Миколаєва та Одеси. І ми всі з вами тут зараз разом. Ми всі єдина Україна. І ми всі любимо нашу державу. І я хочу справді привітати нашу країну з таким чудовим святом. Вона гідна того, щоб називатися незалежною, і ми гідні того, щоб бути громадянами незалежної держави. Я сподіваюся, що наша Україна найближчим часом стане однією з провідних держав Європи. Я сподіваюся, що ми скоро зможемо сказати, що Україна найкраща. Вона і зараз найкраща, але у майбутньому ми зможемо стати прикладом для усіх, усього світу. І ми з вами – це ті люди, які повинні змінювати нашу державу на краще. Тому Україну як, як рідну матір любіть, і тоді ми з вами і разом з нею зможемо піднятися до нових висот. Дякую.
Я бачу Україну вільною, сильною та волелюбною. Вона стільки раз потерпала, але все рівно залишалася незламною. Українці – це народ, який ніколи не залишить свою державу у біді. Ми, як патріоти своєї батьківщини, бажаємо їй і далі бути такою ж квітучою, як її народ. Україно вперед! Молодь в нас підростає дійсно патріотичною. Слава Україні!
Ми, команда «Обереги», вітаємо нашу, вітаємо нашу рідну неньку Україну з двадцятип'ятиріччям. Наша любима батьківщино, Україно, ми твої діти. Ми хочемо, щоб твої луни колосилися житом, щоб ріки були чистими і прозорими, щоб ліси були зеленими, а люди усміхненими, здоровими, щасливими. І страх, щоб назавжди зник із їхніх сердець. Ми бажаємо, щоб лунали на твоїй землі не звуки пострілів, а спів пташиний та пісні вільних, творчих, щасливих українців. Також у нас є заповітна мрія. Ми хочемо через двадцять п'ять років побачити Україну сильною, вільною, заможньою, великою державою добрих і мудрих людей. Ми будемо жити в мирі, без страху. Ми будемо допомагати один одному, поважаючи права і людей, і тварин, кожної живої істоти на землі. Україна є і буде країною любові. Ми будемо любити один одного, свою землю, своє небо, своє життя. Ми будемо щасливі!
Слава Україні! Україна! Слава нації!
Ми, команда «Кобзарики», вітаємо нашу рідну Украї... неньку Україну з двадцятип'ятиріччям. Бажаємо їй вірних синів та дочок, процвітання, миру, єдності. Бажаємо тобі, Україно, любові та вдячності від своїх громадян, чесних та безкомпромісних державних мужів, щоб мріяли вони, як і ми, про твоє, Україно, благополуччя, а не про своє. Миру нам всім і добра!